Хотів би подякувати організаторам форуму за те, що ми тут зібралися, за те, що є така можливість представити своє бачення, свої презентації і проекти. Я думаю, колег представляти чи кожен сам? Який формат? Кожен сам, да? Хотів представити вам свою презентацію. На сьогодні, як вже було сказано, створено агентство з питань електронного урядування. На даний момент йде процес його формування, і для того, щоб воно могло працювати. Розпочну з того, де знаходиться сьогодні Україна по різних індексах. Насправді ситуація не дуже хороша і практично всі сьогоднішні рейтинги по складових інформаційного суспільства показують те, що останнім часом йде процес спаду по індексу мережевої готовності, і по індексу електронного урядування ООН. Тут, на жаль, не показаний 14 рік, а насправді ми зараз знаходимося на 87-му місці, а були на 68-му. Так само по іншим індексам. На сьогодні ми визначили основні проблеми, які є в сфері електронного врядування наступними. Це розпорошеність повноважень між органами державної влади в сфері електронного врядування. Я трохи далі покажу карту, які є повноваження і з якими органами вони закріплені. На сьогоднішній день немає тої прозорості рішень в цій сфері, яку хотілося б. По окремим органам є певні корпоративні інтереси, які стримують розвиток і додають цієї непрозорості. Крім того, немає узгоджених механізмів управління електронним урядуванням. Кошти, які є, вони розпорошуються. З одної сторони, в бюджетах немає коштів, з іншої сторони, є великі кредити різних організацій, Світового банку, які використовуються опять-таки в різних сферах на електронне врядування, і не завжди це зрозуміло як, і не зрозуміло, і немає певної прозорості в цьому. Немає відсутність єдиної зваженої державної позиції в сфері електронного врядування, невизначені індикатори впровадження електронного врядування, тобто ті ключові показники, яких потрібно досягти. Крім того, є певна забюрократизованість та неоперативність інформування громадян. От це основні проблеми, які ми бачимо, які ми вважаємо, що одною з основної задач, що їх потрібно подолати. По розподілу повноважень в сфері електронного врядування, це також є одною з основних проблем. І подолання цієї проблеми є в тому, що потрібно налагодити ефективну співпрацю між різними органами, які впливають на розвиток електронного врядування, на надання послуг громадян.
Якщо подивитися на цю картину, вона виглядає приблизно так. Послуги на сьогоднішній день повноваження розділені між Міністерством регіонального розвитку, Агентством з питань електронного урядування, Міністерством економічного розвитку та торгівлі, Міністерством юстиції, Національної комісії регулювання зв'язку та інформатизації, Державною архівною службою, Державним комітетом з радіо та телебачення, Службою технічного захисту інформації, Міністерством фінансів, Міграційною службою та Національним банком. І, по суті, це ті пазли, без складання яких в одне ціле не вийде ефективного рішення. І на сьогоднішній день потрібно забезпечити формування загальної картини і співпраці цих органів для забезпечення ефективної роботи в сфері електронного врядування, в сфері управління державою і таке інше. Головні завдання електронного врядування на сьогодні – це забезпечення прозорості державних процесів, підвищення якості управління державними процесами, забезпечення участі громадян у прийнятті рішень, інформування громадян, надання послуг в електронному вигляді громадянам. Стратегічні завдання в сфері електронного урядування ми розділили наступним чином. Це створення умов для формування в Україні політики електронного врядування та зміна законодавства відповідно з правовою базою Європейського Союзу. Це в першу чергу те, що сьогодні згадувалося на основній частині, на пленарній конференції, це зміна стандартів, які мають мінятися на європейські стандарти, це закони про цифровий підпис, про ідентифікацію, системи міжвідомчої взаємодії, це формування національної програми розвитку ІКТ та електронного урядування, формування на основі європейських практик, національних стандартів та технічних умов інтероперабельності, взаємодії та захисту інформації, в тому числі захисту персональних даних. Ми розуміємо, що зараз чітко визначений вектор розвитку країни, це інтеграція з Європою, і ми мусимо виконувати ці речі. І чим швидше ми це зробимо, тим якіснішими будуть зміни. Формування ключових інструментів функціонування електронного урядування. Сюди відносяться базові реєстри, які зараз також не завжди взаємодіють один з одним, немає їх стандартів взаємодії, є закриті, навіть в рамках одного відомства вони не завжди інтегровані. Це елементи взаємодії органів влади та елементи взаємодії інформаційних систем органів влади.
Це, як я вже казав, елементи цифрової ідентифікації, можливо, мобільної системи ідентифікації. Це портал адміністративних послуг, портал надання послуг в електронному вигляді, адміністративних послуг, адміністративні та соціальні електронні послуги. І це все має також бути поєднано з тим, що, опять-таки, певна політика в державі визначає те, що люди мають отримувати послуги через центри надання послуг, та політика, яка сьогодні проводить Міністерство інвестицій. Формування Національного центру компетенції для забезпечення як кадрового потенціалу, як для забезпечення розвитку електронного врядування. Є така ідея, ми розглядаємо це дуже важливою ідеєю, тобто має бути певний центр при агентстві, чи який дозволить проводити певну, скажімо так, євангелізацію як працівників державних органів, так і ознайомлення, інформування громадян з цією сферою, з навчанням, з роз'ясненням політики і таке інше. Забезпечення рівних можливостей щодо доступу до мережі інтернет, створення, збирання, одержання, зберігання, використання, поширення, охорони і захисту інформації, а також відкриті дані та системи їх застосування. Це є одною з ключовою темою як в Європі, так і в інших країнах. Системи відкритих даних, відкритих урядових даних, повторне використання інформації. На сьогоднішній день є концепція закону про відкриті дані, вона була презентована громадськості, вона потребує допрацювання, але це один з основних елементів, який також має бути забезпечений. На сьогоднішній день зроблені певні перші кроки в цій сфері. В нас сформовано експертну групу стратегічної дорадчої групи з є-урядування в Україні. Вона співпрацює як з адміністрацією президента, так і з іншими стратегічними дорадчими групами. Створено Державне агентство з питань електронного урядування і зараз проводиться його формування. Створено міжнародне партнерське коло за участі провідних урядовців та експертів з питань електронного врядування. Сюди війшли експерти з різних країн, як з Естонії, так і з Молдови, так і з Польщі. Це різні бачення, це різні підходи, які ми говоримо про те, що неможливо взяти і перенести однозначно чийсь досвід, навіть успішний, а потрібно вивчити ті досвіди, які є. Практично в цих країнах, які я назвав, вони всі йшли практично своїм шляхом і досягли певних успіхів.
Проведено підвищення кваліфікації для членів команди та провідних українських експертів, опять-таки через відвідування і вивчення досвіду тих країн, в яких електронне врядування сьогодні знаходиться на вищому рівні, ніж в Україні. Розроблено загальний алгоритм та погоджена логіка розробки документів державної політики розвитку електронного врядування. Розроблено стратегію залучення міжнародної фінансової та технічної допомоги, вона погоджена опять-таки з донорами. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день в держави дуже важкий стан і в першу чергу питання з бюджетним фінансуванням на сьогодні практично не стоїть. Ні в цьому році, не зрозуміло, що буде в наступному році. Тому співпраця опять-таки з донорськими організаціями на сьогоднішній день виходить такий на досить основний план. Визначено перші швидкі рішення в сфері політики врядування, розпочата робота над їх розробкою. Підготовлено для подальшого розгляду проект стандартів електронної взаємодії. Це певні напрацювання робочої групи. Ми дивимося, як це на даний момент правильно це виразити в нормативних документах. Ініційована розробка комунікаційної стратегії. Крім того, наладжено комунікацію з основними стейкхолдерами сфери електронного врядування. Як вже казав, піднесений винесено на громадське обговорення проект закону про відкриті дані. По найближчим планам це опрацювати реальний стан впровадження електронного врядування, впровадити перші швидкі електронні сервіси, створити фінансові передумови розвитку системи та залучення міжнародних донорів, розробити та прийняти закон про повторне використання даних, про відкриті дані, внести та прийняти закон про систему електронної взаємодії державних електронних ресурсів та стандарти електронної взаємодії, розробити та прийняти закон про цільову державну програму розвитку електронного врядування. По суті, крім того, є одною з основних задач робочої групи та агентства це створення зеленої та білої книг, на базі яких буде створена державна цільова програма. На сьогоднішній день отак виглядає загальна прийнята світова архітектура електронного врядування. Вона складається як з елементів інфраструктури, централізованих сервісів, сервісів електронного врядування, які надаються для громадян та бізнесу, певної стратегії та галузевих рішень.